З березня проїзд у маршрутних автобусах Тернополя подорожчає. Таке рішення прийняв міськвиконком. Про це заявив в ефірі телеканалу ІНТБ начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку.
Вартість проїзду в автобусних перевезеннях буде з 1 березня цього року становити 3 гривні в режимі маршрутного таксі. Для учнів загальноосвітніх шкіл буде становити гривню 50. В звичайному режимі руху, тобто той, який ми привикли називати соціальний, буде становити 2,50, для учнів студентів буде становити гривня 25 в зв'язку з тим, що місцевий орган самоврядування здійснює компенсацію для тих категорій пасажирів наших тернополян. Що стосується, чи будуть змінені пільгові перевезення, абсолютно жодних. Так, як вони були, так і вони будуть.
Нагадаємо, днями про необхідність перегляду тарифів на проїзд у маршрутних автобусах заявили тернопільські перевізники. Більше про нововведення та зміни у транспортній галузі міста дивіться відразу після випуску новин в програмі «Про важливе».
І курсував не тільки.